Добрий день, мої любі малята! Всіх вас вітаю, гарного дня вам бажаю та на математику запрошую. Дітки, сьогодні ми з вами будемо рішати, розв'язувати приклади. Подивіться уважно ось на ці приклади. 5 мінус 1 дорівнює скільки, дітки? Здогадалися? Так, дорівнює 4. Відповідь 4. Так, 7 плюс 1. Скільки буде, дітки? Так, буде 8. Молодці. Так, 6 плюс 1. Скільки буде? Буде 7, правильно. А від 10 відняти 1 скільки залишиться? 9. Молодці, дітки. Ви дуже гарно розв'язали приклади. Дітки, а зараз ми пограємо в гру, яка називається «Слідопит». Один хлопчик пішов в ліс на розвідку. І ось він, а за ними повинні йти його батьки. І ось він для батьків під ялинками оставив ось такі цікаві, діти, приклади. Бачите, тут посередині пропущене число, пропущена цифра. А ця цифра, дітки, буде вказувати батькам безпечне місто, на яку галявину вони повинні прийти. Зрозуміли? Так. Яка перша цифра? 5 і остання 7. Як ви гадаєте, яка цифра тут пропущена? Здогадалися? 5. Правильно, 6. Значить, батьки в яке безпечне місто повинні прийти? На шосту галявинку. Молодці. А тепер подивіться. 2 і 4. Яке число пропущене? Так, здогадалися? Правильно, число 3. Батьки на яку галявину повинні прийти? На третю. А чому туди повинні прийти? Бо третя галявина безпечна. Так, 7 і 9. Яке ж тут число пропущене? Яка цифра, дітки? Цифра 8, правильно. Так, на яку галявину повинні прийти батьки? Де їм буде безпечно? На вісьмій галявині. Молодці, дітки, гарно ви справились всі.
Дітки, а зараз ми з вами пограємо теж гру. Спочатку нам треба з вами назвати геометричні фігури, а потім нам треба буде знайти предмети, які ось у мене тут на тарілочках, схожі на геометричні фігури. І так, називаємо це яка геометрична фігура? Це круг, це квадрат, це прямокутник, це овал, бачите, овал, а це трикутник. А тепер уважно подивіться, діти, на тарілочки ось оці і скажіть мені, які тут фігури схожі на круг. Подивіться уважно, що ви бачите схоже на круг? Яблучко, правильно, ще що? Печиво ось схоже на круг, так? Ось є тут такі ось, подивіться, тарілочки дерев'яні, да? Бачите? Ось камінець теж схожий на круг. Так, дітки, а тепер скажіть мені, будь ласка, які фігури схожі на овал? Яка фігура схожа на овал? Правильно, яйце, ще що? Горішок ось тут теж схожий на овал. Так, ще камінець, ось подивіться, який. Він теж схожий на овал. Бачите? І ось маленький камінець теж схожий на овал. І ось цей камінець схожий на овал. Бачите? Так, молодці. А тепер давайте подивимось, які фігури схожі на квадрат. Подивіться, яка тут фігура схожа на квадрат. Правильно, печиво, бачите, квадратної форми. Так. А ще ми називали, діти, які фігури круглі, да? Що ми показали це печиво? Воно круглої форми, ось бачите? Так, а тепер подивіться уважно, уважно, уважно. Ось на цю фігуру. Це що у нас? Прямокутник. А що у нас прямокутної форми? Подивіться. Так, ось оце печиво, бачите, з дирочками. Ось оце печиво. Цукерочка теж похожа на прямокутник. А тепер давайте уважно подивимося, які ж предмети схожі на трикутник. Подивились уважно. Так, ось оцей камінець, бачите, трикутної форми. Ось оця пірамідка. Так, конус схожий на трикутничок. Так, ще подивіться. І ще на трикутничок схожа ось оця цукерочка. Молодці! Гарно ви вгадали всі предмети, які схожі на геометричні фігури.
Дітки, а зараз ми будемо з вами розв'язувати задачі смішинки. А ну скажіть мені, яку цифру можна повернути вверх головою, і вона стане іншою? Здогадалися? Так, цифру 6. Ось дивіться, це цифра 6. А якщо ми її повернемо вниз головою, то вона стане дев'яткою. Молодці. Так, а тепер слухайте ще одну задачу. Двоє курчат стоять, двоє в яєчку сидять, а шість яєць під крилами куриці лежать. Дітки, порахуйте скоріше, скільки ж буде всього курчат. Двоє, що у нас стоять, двоє в яєчку сидять, так, а шість яєць під крилами курчат. Так скільки ж під крилами куриці, так скільки буде всього курчат? Два, два і шість. Скільки буде? Правильно, буде 10 курчат. І ще послухайте задачу смішинку. Три гуся летять над нами. Три гуся летять під хмарами. Двоє гусей спустились до річки. А скільки всього гусей летіло? Здогадалися? Так, всього летіло шестеро гусей. Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже гарно працювали, справились з цікавими завданнями. До побачення!